Я вже втомилась вам рекламувати ці спортивні штани. Це наша Канада, наші легенди, наші супер-пупер класні штанішки по хебешці. Хто ще в нас ні разу не брав цих штанів? Не упускайте можливість. Саме тут всі хебешечки, саме тут чоловічі та жіночі. І не так, що чоловічих 2-3, а решта все жіночі. Ні, тут нормальне співвідношення, приблизно 50 на 50%. Класні розміра, сучасні модельки. Тут буде вам і на флісіку, буде двохниточка, буде щось тонше. Дуже-дуже прикольні. Знаю, що всі їх шукають, всі їх питають. Ну то от, вони в нас є. Приїхала одна партія, приїхала друга партія. Готові до замовлення. І стан просто бомба, ракета, петарда. Мішочки по 25 кілограмів. Сорт перший плюс екстра. Для замовлення пишете своєму менеджеру, 4 циферки на екрані, це код цього товару. І що в кінці сказати?
<laughs> Пишіть коментарі в приват та з номером в шапці профілю, хто ще не має менеджера.